Я би почав би взагалі будувати будь-яку систему захисту саме з цього, з виявлення. Знов таки, недостатня кількість цих елементів не дозволяє нам сформувати якісний захист всієї території України. Тому всі системи протиповітряної оборони побудовані на старому принципі, коли захищаються основні великі міста, стратегічні об'єкти. І тому, коли росіяни запускають дрон по Львову, він умовно долітає до Львову і в Львові його перехоплюють. А коли дрон запускається по Києву, він долітає до Києва і його перехоплюють в Києві, тому що у нас сформована так система протиповітряної оборони. Можна казати про розбудову більш якісної системи детекції за рахунок збільшення систем радіолокації класичної, пасивної, активної, різноманітних датчиків, те, що у нас є, звукові детектори, візуальні детектори, теплові детектори. Але ж знов-таки давайте повернемось, що є у Європи? У Європи є система радіолокації, наприклад, компанії Thales, Ground Master 200, яке стоїть на озброєнні в Україні. І от Ground Master 200 бачить шахед, який знаходиться на висоті понад 500 метрів на відстані 150 кілометрів. Шахед, який знаходиться на висоті близько там від 20 там, до 60 метрів над землею, він бачить за 20-40 кілометрів. Тобто, умовно, від 13 хвилин, якщо ми кажемо про 150 кілометрів, до 1,5 хвилини, якщо ми кажемо 20 кілометрів, у нас є час на прийняття рішень. Тому ми бачимо лише в рамках навколо Києва, або навколо Львова, або навколо Дніпра. Тобто ми кажемо про те, що ми обмежені в виявленні. Тому ми дедалі більше бачимо прожектори в нашому повітряному просторі, коли відбувається атака шахедів. Ми бачимо інші системи, які допомагають там наводитися, або там тепловізійні камери, які допомагають мобільним вогневим групам працювати більш точно. Для того, щоб... Але якщо б мобільна вогнева група знала би точну координату, висоту прольоту цілі, азімут, з якого буде йти ціль, то вже могла би знати, коли відкривати вогонь на випередження, а не розуміючи там приблизно звідки щось летить, починати стріляти. Тому я постійно кажу про побудову систем радіолокації. Але ж знов-таки давайте повернемось до Ground Master 200. Ground Master 200 коштує 17 мільйонів євро. Тобто 17 мільйонів євро, які бачать тільки 40 кілометрів навколо себе. Розуміємо, що це задорого. Тому нам треба шукати рішення, і це перший крок, який я вбачаю, повинні зробити Україна і країни НАТО після і Польща, яка зазначила, що ми готові співпрацювати з Україною для покращення можливостей, це система детекції.